Знову ці м'язи після тренування. Хто взагалі придумав, що боліти це круто? І щось я Халком не став. Взагалі мені здається, що це тільки моя м'язева драма. Ну, більшість думає, м'язи болять, значить ростуть. А насправді це реакція на мікропошкодження та запалення, а не на приріст м'язів. Ну і більшість дослідження показують, що якщо в тебе крепатура, то більшість ресурсів м'язів йде на відновлення, а не на ріст. Крепатура може з'явитися тільки якщо: перше, ти новачок. Друге, ти давно не тренувався. І третє, якщо ти робиш щось дійсно нове для м'язів. І якщо це не твій випадок, біль не приносить прогресу, а лише заважає. Краще тренуватися без крепатури, аніж з нею. Техніка, контроль та прогрес – ось що реально працює. До зустрічі!